Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні в нашій студії гостя Ольга Ладюк, директорка спеціальної школи в селі Великі Межирічі Рівненської обласної ради, а також голова громадської організації «Рівненський університет третього віку». Доброго дня, пані Ольго.
Доброго дня.
Ми сьогодні будемо говорити про вашу діяльність і про заклади, які ви очолюєте. Безпосередньо надважливу роль в нашій області відіграє спеціальна школа в селі Великі Межирічі, адже для багатьох людей це справді, якщо не єдиний, то один з, певно, що оптимальних варіантів вирішення певних життєвих ситуацій. Розкажіть, будь ласка, як давно ви очолюєте цей заклад і взагалі про специфіку школи і чому вона спеціальна?
Цю школу я очолюю із 24 січня цього року. Тобто у нас перейшов такий Рубікон, як я кажу, 100 днів. І коли ми могли теж з командою прозвітуватися, які ми досягнення зробили, я завдячую команді своїй, ну і, звичайно, підтримці обласної ради за те, що ми можемо реалізувати свою політику, стратегію в цьому закладі. В цьому закладі, звичайно, що є дітки з особливими потребами, це, зокрема, які мають інтелектуальні порушення. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день є дуже чудова програма інклюзії, проте не кожна дитина може соціалізуватися на сьогоднішній день і враховуючи життєві обставини у звичайних школах. Тому це,
Та й медичні показники теж мають значення.
звичайно, так. І тому дуже добре, що на сьогоднішній день є ці спеціальні школи, які фінансуються як державою, так і обласною радою. І дітки мають там можливість як навчатися, так проводити корекцію свого здоров'я, ну і, звичайно, проживати. Тому станом на сьогодні у школі навчається і проживає, у нас навчається 79 діточок зі всієї області. Ну і також у нас є із інших областей пару діточок, які по місцю проживання територіально знаходяться поруч.
А яка вікова категорія дітей навчається і проходить у вас реабілітацію?
Діточки у нас ті, які навчаються, це з першого класу, тобто це від 6 років, і вони можуть перебувати у школі до 10 класу. Тобто, якби 9 клас – це є випускний про повну загальну середню освіту, але вони мають право, згідно положення, згідно закону про спеціальну школу, вони мають право навчатися ще в 10 класі і отримати довідочку.
Тобто держава таким дітям видає офіційний документ, що вони мають певну освіту, що вони отримали певну базу.
Звичайно.
І для тих, в кого фізичне здоров'я дозволяє максимально отримати певну соціалізацію і пошукати своє місце в світі, то, в принципі, ваш заклад намагається дати для цього усі можливості.
Звичайно, дуже вірно підмічено, що діточки навчаються, звичайно, за спеціальною програмою навчальною, проте по завершенню, от якраз 9 класу, ті, хто мають можливість, як ви от наголосили, вони можуть продовжити навчання в певних групах у професійно-технічних закладах. І, наприклад, наші дітки йдуть там чи на кухаря, чи на повара, ну, чи хлопці вибирають якусь певну спеціалізацію.
Головне, що далі процес соціалізації відбувається, і навіть людина, яка має певні фізичні вади, може все ж таки, якщо все гарно складається і є, знову ж таки, наголошу, фізично все для того, щоб могти працювати, то і держава, я знаю, що теж запускає певні програми, які сприяють, навіть така людина може заробити сама для себе і певні кошти. І найголовніше, це все-таки, мені здається, це спілкування з людьми.
Звичайно. І ви теж от правильно підмічаєте, що держава створює умови, вона створює навіть робочі місця, тому що діточки, які, ну, в першу чергу має бути ще бажання. Тому що не кожна людина, яка навіть, як я завжди кажу, має і там всі здоров'я повноцінне, не завжди теж намагається себе десь, ну, реалізовувати. Але якраз ці дітки теж, вони намагаються себе реалізувати і вирватися в світ для того, щоб далі себе соціалізовуватися. Тому що в закладі створюються такі умови, є ж психолог, є логопеди, є дефектологи, є реабілітологи, які сприяють діткам ну, не зупинятися, а розвиватися. І якщо є певні вади, в процесі навчання в школі вони змінюються, вони коригуються і стають кращими. І вони розуміють, що треба, ну, далі рухатися і далі навчатися. Тим більше з ними проводяться виховні години, профорієнтаційні, тобто де їм розповідають про певні професії, про певні спеціалізації. І кожен вже, ну, з малесенького віку хоче кимось бути і собі там намагається реалізуватися.
Ось я слухаю і згадую, що в Рівному не так давно, відносно не так давно, стартував проєкт «Іди і роби». І теж ми побачили яскравий приклад, як діти з особливими потребами можуть і знайти себе, і приносити користь суспільству. І, як на мене, це чудова ініціатива.
Дуже хотілося, щоб таких було більше. Скажіть, ті дітки, які навчаються в вашому закладі, вони всі живуть там таки, чи вони приїжджають, наприклад, чи їх привозять батьки, чи вони, як вони добираються туди?
Ну, знову ж таки, нам приємно те, що на сьогоднішній день створені всі умови для діточок. І є ті дітки, які проживають в закладі, тому що вони територіально знаходяться далеко і згідно положення про спеціальну школу вони мають право проживати. Проте через 2 тижні батьки, тобто раз в 2 тижні батьки їх забирають на вихідні, для того, щоб вони були з батьками, ну і були в родині. Є дітки, які знаходяться територіально поруч, що вони можуть доїхати, наприклад, що їх забирають батьки, ось тому вони якби йдуть додому. Але є значна частина ті, які проживають. Це понад 50 діток, які проживають в закладі.
Ті, які проживають, вони проживають без батьків.
Так, вони проживають, в них є пансіон, і вони проживають там. Крім того, вони харчуються, з ними займаються, є різні гуртки, є гурток там дизайну, є комп'ютерні заняття, є хореографічні заняття. Вони і танцюють, і співають, тобто з ними і домашні завдання роблять, ну і відпочивають, звичайно. І не так давно от у нас буквально був фестиваль, ви знаєте, з вірою в майбутнє обласний, який 18-й, впродовж 18 років вже йде, і де дітки, ну, зі всіх шкіл могли показувати свої таланти. Тобто вони ще й талановиті, і ми намагаємося відкрити у них, ну от якщо десь, може, в чомусь вони обділені, але певні таланти є. Хтось малює, хтось співає, хтось танцює.
Пані Ольго, ось ви пройшли, ви згадали на початку розмови цей відрізок 100 днів. Він такий дуже показовий, бо людина, як правило, за цей період розуміє її чи не її, може чи не може. І все ж таки, якщо ми говоримо про спеціальну школу, то ми розуміємо, що це не звичайна школа, бо тут потрібен і медичний супровід, і дуже-дуже багато нюансів, які, наприклад, не входять в обов'язковому порядку в арсенал звичайної школи, так, то там, де є особливі діти, то, відповідно, до них потрібен і особливий підхід. Ну і незважаючи на те, що наше суспільство, воно все ж таки рухається по висхідній, ми стаємо більш відкритими, ми стаємо більш європейськими, ми переймаємо певний і європейський досвід, ми говоримо вже останніх багато років про інклюзивний простір і, наприклад, мене дуже радує, що ця тема зараз активно набирає обертів, обговорення, і не так, що, знаєте, поговорили і забули, а справді ми бачимо якісь певні результати.
Угу. Так.
Але я веду до того, що не кожна людина взялася б очолювати відповідний заклад. Хтось не певен, хтось просто не дуже хоче мати справу з такими викликами. Ось якими для вас були ці 100 дні? Що ви для себе за них зрозуміли?
Ну, ви знаєте, я, напевно, вдячна долі за те, що от склались так обставини. Щиро кажу, тому що в свій час я пов'язала долю з освітою, я не маю педагогічної освіти як такої, але в мене є, напевно, вже колосальний досвід, але в мене є от освіта, це перша, це в мене менеджер-економіст. І я завжди кажу, що я дуже люблю от таку організаційну управлінську діяльність і, звичайно, коли є гарний чудовий результат з чудовою командою. І мені теж пощастило, що я потрапила в колектив сформований, тому що школа, взагалі історія школи починається із 45-го року. Це була сільськогосподарська школа.
Ого.
Після війни дуже було багато діточок-сиріт. І, напевно, це панський маєток, ми знаємо Стецьких, да, пана Стецького. І от, напевно, шукали ті місця, де можна локації, де зробити такі осередки. Тобто школа 45-го року, в неї дух такий освітянський, навчальний. Ну і, звичайно, що люди, які там працюють, в основному це місцеві жителі, педагоги, освітяни з великим серцем, які люблять цю роботу, тому що хто не любить цих діток, не любить цей специфіку.
Вони просто там не працюють, певно, що.
Так. Вони 2 місяці, і в мене є випадки, я бачила, коли люди попрацюють і вони звільняються. Вони не можуть бути в цьому середовищі, і я їм щиро вдячна за те, що вони визнають цю позицію і вони йдуть в своє місце там, де вони можуть бути. І тому, коли в мене випала така нагода, я дякую теж за довіру людям, які мене підтримали і запропонували, я отримала колосальний досвід, тому що я працювала і в інституті керівником, я маю там от і громадську організацію, і в інституті післядипломної освіти працювала, і в департаменті освіти, в обласній раді, але в школі я не працювала. І коли я туди потрапила, я зрозуміла, що це чудовий казковий світ, це створення майбутньої нації, це формування такого осередку, в якому формується стратегія і майбутнє України, тому що це формується не лише освітнє середовище, це культурне, це просвітницьке, це ментальність, це такі і культурні, тобто це і спортивні, і освітні, ну, дуже багатогранне середовище. Тим більше, що дітки, якщо приходять, це ж 10 років, так? Тобто вони пробувають 10 років в цьому закладі. Ну, це частина велика життя.
Ну і певно, що і усвідомлення і власної місії у вас.
Так, ну, звичайно, що я, да, і я зрозуміла, що, напевно, так от я маю виконати цю місію, таку освітню, з дітками, з працівниками, з друзями, і рухатись. Ну, а далі, я кажу, в житті далі буде далі. Ми теж не знаємо, наскільки доля як складеться і де ми завтра будемо. Але в цей час, тим більше, коли у нас в країні війна, звичайно, що я завжди наголошую всім, і починаючи з сім'ї, родин, і в закладах, установах. Головне – зберегти те, що ми маємо. І саме головне – це життя. Це життя, здоров'я наших близьких, рідних і тих, з ким ми працюємо, і кому ми довіряємо, тому що це саме головне – зберегти нашу територію, також країну, а далі ми будемо розбудовувати і примножувати. І, звичайно, що за ці 100 днів ми зуміли зберегти те, що є, ну і, звичайно, примножити. Ми вийшли на формати друзів, знайомств, благодійників, нових форматів закладів всередині.
Ось про благодійників я хотіла згадати. Розпочалась війна і, звичайно, дуже такий об'ємний тягар, навіть, можливо, не тягар, це не зовсім відповідне слово, але такий обов'язок ліг теж на плечі і волонтерів, і благодійників, і кожен українець, я не знаю, наприклад, українця, хто би не задонатив на наші Збройні Сили України, але тим не менше лишаються також і заклади, які теж потребують підтримки. І я, наприклад, з приємністю, слідкуючи за вашою сторінкою, відзначаю, що і у вас є такі люди, які допомагають вашому закладу і навіть попри воєнні виклики продовжують вас підтримувати.
Та, ну, дуже дякую, що ви теж це вбачаєте. І я щиро вдячна цим людям, які підтримують такі заклади, такі діточок, тому що дійсно умови в нас, ну, у зв'язку з війною, як кажуть, трішечки мають свої особливості. Ну, на перше, це в нас є дітки, які сироти в закладах. Почалася, коли війна, дітки поїхали до Німеччини. Тобто Німеччина по програмі прийняли діточок, і вони проживають, на повністю їх утримують і забезпечують їм навчання, проживання, все.
Прийняла наших дітей.
Тобто ми дуже вдячні, тому що це, ну, це колосальна допомога і підтримка такої людяності, гуманності щодо цих діточок. Також, звичайно, що в нас є ті благодійники, які підтримують із-за кордону, і є ті, які місцеві, і якби в Україні, але, звичайно, і за кордону. І я хочу теж дуже подякувати. До нас не так давно вийшли до нас на контакт, вони бачили нашу сторінку в соцмережах і вирішили доєднатися. Українка, яка виїхала в Америку, коли почалась війна, із своїми дітками, вона теж там почала бути якби волонтером і амбасадоркою в такому американському благодійному фонді, який називається Ukrainian Habitat Fund. І вони, от вона буквально недавно до нас приїхала, ну дуже колосальною такою благодійною допомогою. Це і комп'ютерна техніка, і канцтовари, і одяг, який вона змогла для діточок привезти. Ну, дітки задоволені, тому що, звичайно, ми розуміємо, що на сьогоднішній день Є певні речі, які ми можемо придбати і які нас необхідні, але є те, яке, ну, можливо, ми плануємо надалі, а тут складаються обставини, коли ми можемо сьогодні отримати. Ну і, звичайно, що є Братерство без кордонів, це така корпорація, яка допомагає, завжди вони допомагали, вони допомагають не лише нам, не одній нашій спеціальній школі. І дуже приємно, що вони розуміють потреби цих діточок і допомагають як і фруктами, і канцтоварами, і миючими різними засобами, і іграшками. Ну, тобто вони розуміють потреби діток, вони з ними спілкуються і теж допомагають.
Зрештою, це те, що потрібно постійно, і якщо ти там, наприклад, купуєш одну річ, яка служить довгий час, щось, наприклад, з обладнання, це одна історія, такі речі, які ви назвали, вони потрібні постійно, діти приходять нові, щось ламається, щось треба оновлювати, і, звичайно, що такі заклади потребують увагу.
Так.
Я знаю, наприклад, мені приємно, що і наші посадовці не минають, і політики теж, як би там не було, але спеціальна школа в селі Великі Межирічі дуже часто на виду, на слуху, а це означає, що за цим стоїть колосальна робота колективу, адже до кожного достукатись і залучити допомогу до закладу, за цим теж стоїть робота, якби і ваша, і колективу.
Підтримують.
Пані Ольго, а які на сьогодні є потреби в закладу? Наприклад, вони є постійно, але ось станом, наприклад, на сьогодні, на найближчий час.
Ну, до речі, я хочу ще тільки ще раз наголосити, додати до того нашого попереднього такого репліку, що є благодійники, напевно, вони і завжди були це меценати, які не хочуть, щоб їх навіть оголошували, там називали. Але я, користуючись нагодою, хочу теж подякувати, якщо вони будуть нас чути, бачити, десь читати, то я щиро дякую за ті допомогу, яку надають і в сенсорну кімнату, які купляють, як ви говорите, те обладнання реабілітаційне, яке нам слугує багато років, тому що це не те, що ми там сьогодні використали і завтра його немає, а воно допомагає багатьом діткам, багатьом поколінням, які можуть реабілітовуватися і розвивати свої здібності і ставати здоровшими і кращими. А щодо потреб, звичайно, що ми станом на сьогодні у цій спеціальній школі ми мріємо всі, напевно, і, звичайно, розуміючи, що це війна, це про капітальний ремонт от певного того корпусу, який в нас є на території, для того, щоб ми могли все-таки покращити нашу таку матеріальну базу. Але ми розуміємо це і завдячуємо тому, що в нас є. Тобто ми робимо поточні ремонти, ми можемо розміститися, ми намагаємося, як я завжди кажу, цінувати те, що ми маємо. А ми маємо. Да, ми маємо, у нас є гарна територія, є приміщення, є діточки, є технічне обладнання, тому встановлені і пожежні сигналізації. Тобто я вважаю, що на сьогоднішній день заклад самим необхідним забезпечений. До речі, коли почалась теж війна, ви знаєте, заклади могли працювати лише тоді, коли є бомбосховище. У закладі теж облаштований належним чином і за сприяння теж і благодійних організацій закуплено все необхідне, і в бомбосховище. До речі, не так давно дітки наші дуже хотіли розмалювати його, щоб воно трошки прикрасить. І вони там розмалювали і замок, і дерева, і сонечко, ну, для того, щоб їм
Тепер там веселіше.
було веселіше. Ну, і навіть коли були, якщо повітряні тривоги, то вони, перебуваючи там, вони просто малювали, ну і, напевно, їм ставало від цього цікавіше. Так.
Пані Ольго, а якщо ось нашу розмову слухають і дивляться, у нас є радіослухачі і є глядачі. Скажіть, будь ласка, в кого є потреба і хто цікавиться вашим закладом, що потрібно, щоб туди потрапити? Чи потрібне направлення, чи потрібне заключення лікаря, чи потрібна співбесіда батьків, наприклад, з вами? Яким чином це відбувається?
Ну, да, якраз от зараз такий період, що батьки мають визначатися, де вони вважають, щоб їхня дитинка могла навчатися, чи в звичайній школі, чи от в спеціальній школі. Для цього необхідно, згідно з теперішніх умов, це, звичайно, пройти в інклюзивно-ресурсний центр і мати заключення, висновок інклюзивно-ресурсного центру фахівців, які пропишуть там відповідні рекомендації, тобто яка відповідна нозологія дитиночки є, які відхилення, і відповідно, де вони можуть навчатися. А право рішення вже за батьками. І коли вони забажають, вони можуть прийти до нас, написати заяву, але спочатку показавши цей висновок, ми маємо як фахівці зорієнтуватися, чи ми маємо право відповідно нашого статуту, чи ми можемо їх навчати. Тоді заява, і вони можуть у нас навчатися.
А в інклюзивний ресурсний центр має спрямувати, певно, що сімейний лікар відповідно до тих діагнозів і тих обстежень, які попередньо діагностовані фахівцями вузького профілю.
Так. Обстежень, діагноз. Так. Так, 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 так.
Так я цей процес розумію. Тож, якщо життя кинуло виклик, то на кожен виклик є і рішення відповідне. І ще раз наголошу, спеціальна школа в селі Великі Межирічі – це заклад, де працюють з особливими дітками, де працюють чудові фахівці. І дні відкритих дверей у вас теж так бувають.
У нас є, ми постійно готові, у нас двері завжди відкриті. До речі, ми оце буквально недавно робили минулого тижня батьківські збори, вперше такого не робили. Я кажу, як ми побачимо батьків? І, зокрема, ми також, кажу, є ті, які з них самі кращі. Ми їх теж нагородили і подяками за те, що вони активно сприяють у вихованню діточок, у догляду. Тому що є ті батьки, які і коли дітки приїжджають додому, вони з ними теж займаються. Ось, ну і звичайно, що навіть в такій дружній родинній атмосфері батьки щось для себе корисне взяли. Ну а ми теж побачили ще раз батьків, почули їхні які певні побажання, які рекомендації для того, щоб було діткам краще тільки.
Щоб був розвиток, потрібне спілкування насамперед. Так, і, пані Ольго, маємо ще кілька хвилин. Я буквально хотіла трішечки згадати, ви ще голова громадської організації Рівненський університет третього віку. І, зрештою, наше з вами знайомство колись розпочалося саме з цього університету.
Так, так.
Чи продовжує він діяти? Яка його історія?
Так, дякую вам дуже, що теж пам'ятаєте, це дуже гарний такий життєвий проєкт. В свій час ми в 16-му році почали з ним працювати, в 17-му році ми заснували, вже зробили статут для того, щоб можна було вигравати гранти. І в 18-му році у нас був тоді перший грант з Польщею, і була можливість 10 людей похилого віку поїхати у Польщу для того, щоб обмінятися досвідом і от побувати і побачити. Тобто це теж декого збувалися свої мрії. Станом на сьогодні цей чудовий університет працює. Ми на базі обласної бібліотеки, вони збираються щовівторка о 14 годині, з ними проводяться різні цікаві тематичні заняття, різнопланові, як і завжди ми тримаємо цю місію таку, це і психологія, і культура, і історія, і мистецтво, і право, і медицина.
Давайте нагадаємо нашим глядачам і слухачам, що університет третього віку – це для людей поважного віку, так?
Так, соціалізація людей поважного віку, от після того, як вони йдуть на пенсію, ну або, можливо, станом на сьогодні ми розуміємо, що є ті люди, які за 50, але вже в силу обставин вони десь не працюють, і в них є можливість. Тому для їхньої соціалізації, культурного, освітнього, просвітницького розвитку створено цей заклад для того, щоб вони могли, ну, розвиватися.
До речі, чи став корисний такий досвід з певною віковою категорією, такою вже поважною? Чи став такий досвід вам в нагоді, коли ви очолили спеціальну школу? Адже дивлячись з людьми, з якими ви працюєте, певні групи, ви не шукаєте легких шляхів?
Я вам дякую. Ви знаєте, дуже, дуже ви вірно підмітили, тому що коли я прийшла вперше в школу, то коли до мене підбігла дівчинка і обняла мене, і запитала: ти мене забереш? Ну, я думаю, що ми розуміємо, ну, це я спочатку не знала, як відповісти, і кажу, я буду з вами, я буду тут. Ну, що я могла зорієнтуватись, кажу, я буду з вами, я прийшла до вас, і я буду тут, будемо разом. Ну, ці фрази ми не передбачаємо і ми не знаємо, але вони дуже щирі і дуже такі душевні. Звичайно ж, це відкривається така глибина психології, коли ти маєш розуміти, як правильно реагувати Але, напевно, душа теж говорить, бо ти зразу розумієш, я буду з вами, я буду тут. Коли з дорослими цими людьми пенсійного віку, звичайно, що це теж непросто, але це дуже цікаво.
Їм теж хочеться, щоб ви були з ними.
Так само, так. Це, напевно, покликано було тим, що я от завдячую мамі, у мене мама не має освіти. І коли я була директором інституту, я розуміла, що ми працюємо там з дітками і дошкільного віку, ми готували до школи, працювала коледж, був інститут. І я думаю, вау, от немає для мам таких, от немає щось би їм зробити. І я почала вивчати досвід, тоді їздила в Львів, Івано-Франківськ, і виявляється, що таке є. І коли я це зробила, то от моя мама теж приїжджала, і до нас приїжджають люди на ті, які з Здолбунова. І я от для них стала теж, напевно, як дочкою. А в мене оцих, от збільшилась цей такий кількість людей.
Я дуже рада, що ці ваші проєкти працюють, і я бажаю, щоб вони і далі розвивалися, ваші ініціативи, ваші ідеї.
Та вони живуть, ми живемо.
І на завершення буквально кілька слів на прощання нашим глядачам, нашим слухачам.
Дуже дякую.
Нагадаю, підписуйтесь на YouTube RIVNE LIVE і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT на хвилі 92,3 або ж на сайті radiorespect.com.ua. І пані Ольго, кілька слів.
Я хочу подякувати усім, хто небайдужий до таких діточок, які навчаються в спеціальних школах, або, можливо, не навчаються в силу обставин, але ви їм сприяєте, щоб їхнє життя було кольоровим і красивим. Дякую. А також дякую керівництву, яке нас підтримує, за щоденну підтримку. Ну і, звичайно, дякую Збройним силам України, які підтримують нас. А ми робимо все необхідне на своєму освітянському фронті. Ну і, звичайно, дякую вам, пані Наталю, за те, що ви працюєте, що ви живете і ви бачите, вбачаєте світле в прекрасному навіть в цей час. Я вам дякую. І вам процвітання, і реалізації ваших задумів також.
Навзаєм. І нагадаю, що з нами сьогодні спілкувалася Ольга Ладюк, директорка спеціальної школи в селі Великі Межирічі Рівненської обласної ради та голова громадської організації «Рівненський університет третього віку». І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в наші Збройні Сили України, в перемогу. Побачимось, почуємось.